Валерію. І запрошую до слова Сергія Чаплигіна, головного редактора медіаплатформи «Республіка», кандидата богослов'я.
Дякую. Ми сьогодні обговорили дуже багато питань від історії, починаючи, закінчуючи економікою, і їх всіх об'єднує одне таке спільне таке питання, вірніше два питання, воно завжди так вирішується, хто винен і що робити. Все, що стосується освіта, економічна модель, місцеве самоврядування, ну, все стосується, і війна то підкреслила, загострила це, це подолання тої суспільної кризи, взаємин, політичної системи і також морально-етичних і правових регуляцій в Україні. І коли от хтось з виступаючих декілька говорили, що питання відновлення України, ми задаємось питання відновлення чого, кого, того стану речей, який був там тридцять два роки перед цим, може хтось і хоче повернути те, що після війни, щоб все так було, як і раніше. Ми повинні все-таки ставити питання все-таки реконструкції якісного нового стану переходу суспільства і наших взаємин, тому що декілька питань, які не розв'язала держава з дев'яносто першого року, це розмежування функцій не тільки там між владою, Києвом, місцевим самоврядуванням. В першу чергу це ми не обговорили, не розмежували повноваження держави і суспільства. Тому що це різні це, і відносно саме згідно українського звичаєвого права, що притаманно традиціям українського народу, тому що в більшості ми працювали, ну, ми і там інші державотворці працювали з питанням там методички, які надавались десь ззовні, з досвіду інших держав, які проходили як метрополії, мали колоніальний досвід. Ми ж перебували в колоніальному стані і, як на початку відкритті конференції представник фонду Зайделя говорив, що потрібно критичне мислення. У нас критичне мислення, по суті, не працювало. Ми за якимись лікалами працювали. Це воно стосується з першого дня незалежності, там акт проголошення незалежності, потім не критично було прописана Конституція в деяких питаннях. Був відсутній, ми не встановили Співставлення у нас нема первісного суб'єкта і м, сучасні об'єкти суспільства. Ми не можемо, і питання виникає, це вже похідна, що місцеве самоврядування вирішує свої питання. Держава. До держави от всі виступаючі ми якось відносимося відсторонено до держави. То якийсь, знаєте, як у Гоббса він визначав левіафан, тобто якась страшна тварина, яка не дає стан, не дає нам, обмежує нас в якихось правах, і ми маємо її боятися, і вона десь відчужена, десь вона існує, і це все. Але ж ми відійшли від головного питання сприйняття держави, коли до дев'яносто першого року український народ в своїй історії виборював незалежність, було питання за українську державу. І коли нарешті постала ця держава, ми, було встановлення республіканська форма правління, ми не співставили, що держава – це є республіка. Да? Те, що писав Цицерон, спільна річ, що держава – це є наша спільна річ. І тому ми, постає питання, три питання в основному. Відновлення оцих суспільних функцій, в першу чергу, розмежування з державними функціями і проходить процес декомунізації. У нас ще є питання подолання, в першу чергу, колоніальних стереотипів і відродження соціалізуючої функції суспільства. Тобто всі ці питання, ну, більш-менш теоретично, як кажуть, що стратегія пишеться на покоління, ми повинні задавати тут більше запитань, ніж відповідей. І головне – це все-таки приведення дискусії. Суспільство має дискутувати, ставити питання, давати відповіді. Відповіді мають бути різні і виробити єдиний напрямок в цій стратегічному розвитку держави.
Дякую.